Блейд – легендарний український тренер. Андрій Блейд Городенський – один із найуспішніших українських тренерів в історії Counter-Strike, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року очолює команду Наві. Його стратегічне бачення та аналітичний підхід зробили Наві однією з найсильніших команд у світі C S G O та C S два. Перший мейджор титул для Наві та Simple – це Блейд. H L T V Coach of the Year дві тисячі двадцять чотири – це Блейд. Перемога в номінації «Тренер року» на eSports Awards Coach of the Year дві тисячі двадцять два також Блейд. Андрій також відомий своєю здатністю розвивати молоді таланти та інтегрувати їх у команду. Під його керівництвом гравці, такі як Біт та Електронік, досягли нових висот у своїй кар'єрі. За останніх три місяці Наві під керівництвом Блейд мають п'ятдесят п'ять відсотків перемог на картах, зокрема п'ятдесят п'ять відсотків на стороні атаки та сорок сім відсотків на захисті. Блейд – це символ стратегічного мислення та лідерства в українському та світовому кіберспорті. Його внесок в розвиток команди Наві та сцени Counter-Strike загалом є неоціненним. Приємний випуск. Треба частіше таке робити. А ви пишіть в коментарях, про якого українського героя зробити наступне відео.